Я втекла з аптеки, пропрацювавши там всього-навсього сім місяців. Це друга і завершальна частина, чому ж я звільнилася. Я вже казала, що через стінку відкрилася аптека-конкурент, і з цього моменту почався трішечки треш. Завідуюча переходить працювати на іншу аптеку, тобто вона на мою також приходила, але приходила на три годинки, це буквально прийняти товар, трішки його розкласти і зробити свої робочі моменти. Думаю, ви, розумнички мої, вже здогадалися, що аптечний план лягає повністю на мене, тобто я маю робити інкасацію, обслуговувати людей, нагадую, тринадцять годин зміна. А інколи ще й встигати приймати товар, тому що постачальники бувало таке, що привозили його прям дуже пізно ввечері, а завідуюча вже ясен пень не на роботі. А, ну да, і ще медичні представники, як я могла про них забути? Вони також приходять, хочуть щось від тебе, требують, задовбують тебе, а ти стоїш просто з максимально втомленим виглядом, і все, про що ти мрієш, це піти і присісти на той нещасний стульчик, хоч на чуть-чуть. Але важливе уточнення, не всі медпреди такі, як я сказала трішечки раніше, деякі були прям бубочки. Хочу сказати так, фізична втома ніщо по зрівнянню з тим, що відбувалося в мене всередині. Ви тільки собі уявіть, тринадцять годин робочої зміни, скажений потік людей, інтернет-замовлень, особливо в мої останні робочі дні в мене взагалі було відчуття, що мене просто добивають. І давайте все це підкріпимо ще тим, що чоловік військовий і ти постійно за нього думаєш, бізнес стоїть на місці, ти ніяк до нього не прикладаєш свою руку, тому що в тебе неймовірна втома від всього.